Всім привіт, канал Медові кадри. Е, ну і сьогодні ми будемо робити першу ревізію після зимівлі в наших вуликах. Що ми будемо робити? Ми заглянемо до бджіл, подивимось стан сімей, кількість бджоли, рамки в якому стані, обгажені, не обгажені, хоча попередньо по всій пасіці все чистеньке, все гарненьке, тобто я думаю, тут проблем у нас не буде. Обов'язково поставимо пластини, обов'язково скоротимо гнізда і, звичайно, будемо утепляти. Утепляємо ми спеційною плівкою, в наших вуликах сітчата донья, донья вже закриті, і плівочкою ми накриємо ту кількість рамок, яка в нас залишиться, да, після нашого огляду. Ну і все, подивимось стан кормів, якщо комусь треба, будемо давати дотації. Роботи в нас багато, не знаю, чи вправлю сьогодні за день, але ну, в планах виконати всі роботи сьогодні. Е, покажу вам те, що ми будемо робити, можливо, не по всім вуликам, але по більшості обов'язково. У нас ось такий, де, бачите, класний обльот, лід, бджола понесла пилок активно. Не знаю, беруть, скоріш за все, пилок з, або з верби, яка тільки-тільки починає, або з орешника. Орешника. <laughs> Або з ліщини. Ну, це такі справи. Тому дивимось, що у нас з бджолами відбувається після зимівлі. Поїхали. Отже, полізли дивитися з цього краю. Так, дивимось стан, вологу. Бачимо, що волога у нас на другій плівці є, на ось цій. А внутрі вологи немає. Дивимось кількість рамочок. Як бджоли їх обсиджують, обсиджують. Ну, візуально поки що всі рамки. Але давайте поглянемо. Ось так. Тут же меду не дуже багато, а з цієї сторони непогано. Ось так. Зараз будемо дивитися. Цю рамку можна і забрати в них. Вона не досить повна. А ось сусідня непогана рамочка. Да, вона більш повномедна. Бджолка ходить з пилком. Гарненька.
Так, ну, звісно, тут засіву не буде. Буде він там подалі. Тому ми ставимо їх назад. Так як бджоли носять пилочок, ми не будемо, не будемо їм заважати виглядати розплід. Стосовно утеплення, тут бджоли досить нормальна кількість велика, тому ми їх просто утеплюємо. Утеплюємо ось таким чином. Спочатку ми обов'язково ставимо їм полосочку з варостопом. В нашому випадку ставимо прямо по центру. Десь ось тут. Ось так. Все. Єдине, що полосочки ось так трішечки ми її нагнемо, бо отвір заважає. І наша фольга. Дивимось. У нас тут сімейка дуже така непогана. Будемо зараз їм класти фольгу. Ось для цього на фольгу набивається планочка, щоб вона сіла аж до самого, самого низу. Ось таким чином. Все. Бджілок ми закриваємо після цього. Ну і все, і наші роботи виконані. Чотири рамки. Дивимось. Підмора вже взагалі немає. Тобто то, що ми витягли, плюс бджоли самі повитягували. Дивимось на наявність кормів. Так. Ось я дивлюся, кормів тут не супер велика кількість на оцій рамці. Далі трішки є, але небагато. Небагато. Ми зараз цю рамку їм змінимо. І бачите, мед є сівший. Мед є сівший. Тобто ми зараз цю рамку їм поміняємо. Поміняємо. Що робити з бджолою? Струхувати чи е, змітати? Можна змітати, можна струхнути, бо вже тепло. Бджолка активна. Все. Вона зараз не опоноситься, бо був вже у нас перший обльотик. Одразу прикриємо, беремо пластинку, швиденько ставимо пластиночку і будемо закривати. Е, стараємось з бджолками акуратно. Зараз кожна бджолка важлива, треба не давити. Обережненько їм її сюди фіксуємо.
Виходить у нас якось ось так. Все. Можна закривати цим. Плівку ми залишимо. Все. Так, дивимось далі. Далі сімейка в нас займає сім рамок. Сімейка, як ви бачите, бджолки знаходяться на всіх рамочках. Е, зараз ми подивимось, що тут у нас ця рамка крайня. Бачу, з медом, меду достатньо. Значить, що ми робимо? Ми їм теж даємо, е, теж даємо пластиночку. Всім дамо по одній. сім рамок, чотири рамки. Ну, хоча б на сім можна було і дві дати, але зараз весна, їм треба, щоб у них було менше всякої гидоти. Обов'язково даємо утеплення. Так. Коли я робив е, на утеплення е, смужки, да, дерев'яні, е, які будуть оце підтягувати, в мене там було запитання, а чому саме такої е, товщини? Відповідаю, оцей простір, коли у вас стоїть велика кількість рамок, щоб вони туди могли влізти. Так, добре, ця сімейка в прекрасному стані. Всі ми підписуємо, тобто робимо ось так, пишемо двадцять п'ятий рік і кількість рамочок, щоб знати, який стан. Далі ми це все вносимо в спеціальний додаток для ведення журналу. Про додаток буде окреме відео. Так, дивимось, наступна сімейка. Вона повинна бути на п'яти рамках. Дивимось, так і є. Так, дивимось, що тут у нас. Так, займають всі рамочки. Оцю рамочку можна їм поміняти на більш повномедну, а можна їх скоротити на чотири, потім просто додати. То ми так і зробимо. Бджоли, бачите, тут займає, ну, більш-менш якась кількість, але не знаю, навіть сімейка не дуже потужна. Ми заберемо зараз цю рамку, дивимося, щоб єдине, що тут, дай Боже, матки не було. Так.
Так. Все. Беремо нашу плівку і вперед утеплювати. Дивимось, вологи жодної нема, все чудово. Дивимось, бджоли займають всі вулочки. І остання рамка, повно на ній корму. Все добре, тому ми їх назад ось так закриваємо. І даємо їм одразу пластинку. Бачу, бджолка ходить, пилок з'являється, вже починає. Це добре. Другий день обльоту вже є пилок. Так, можна їм було б щось поставити заставну, якусь маломедочку, але ми їх трішечки декристалізуємо і потім їм дамо. У цих з кормом все чудово, я бачу по крайній рамці, що все хорошо, тому за заставну ми їм нічого не даємо. Так, далі у нас є тут сімейка, її треба трішечки отак от оп, здвинути. Так. Це шість рамок. Дивимось на їх стан. Так, бджоли займають всі вулочки. Розлізлися, все добре. Так. Оце остання рамка, таке враження, що з кормами тут не дуже. Зараз ми на це подивимось. Так, дамо димку. Можливо, ми їм щось поставимо за заставну забирати. У нас дуже стоїть. Та ні, така нормальна рамка. Нормально, з тієї сторони дуже нормально. Хорошо, значить, ми ставимо назад нашу заставну дошечку. Ось так. Закриваємо і даємо утеплення. Треба обов'язково дати пластини. Ось так. Що ж, певний проміжний підсумок наступний. Е, оглянули сім сімейок, бджолки носять активно пилочок. Е, комусь, в кого мало меду, і нам треба так зробити, щоб їх скоротити, і при тому, щоб меду в них залишити, тобто, якщо є можливість поміняти рамки, міняємо на медні, але вони повинні стояти в будинку спочатку день-два, щоб вони трішечки взяли температури.
Якщо немає таких рамок, а є дуже-дуже малометки, ми їх вскриваємо, дивимося, щоб мед був не сівший, і даємо за заставну. А саме гніздо піджимаємо. Таким чином, бджоли, коли буде погода, їм буде комфортні умови, температура вулику, вони зможуть той мед брати і підносити вулик. Таким ча-, таким чином буде відбуватися стимуляція. Бджоли будуть вважати, що йде у нас медозбір потрошки. Ну і матка буде активно працювати. Це те ж саме, що ви їм покладете сироп до вулика. Єдине, що, коли будете вскривати рамочки, дуже робіть це обережно, таким чином, щоб з рамок не капало. З рамок не капало, треба так робити. Отже, працюємо далі. На те, щоб переглянути сім е, сімей і е, у когось забрати рамки, комусь дати рамки, поставити пластинки, зробити певний аналіз і фіксацію результатів, ми витратили десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, це для порівняння. Отже, працюємо далі, якщо буде щось цікаве, буду показувати. Так, цей у нас іде п'ять рамочок. Дивимось. Дійсно, рамочок п'ять. Дивимось, бджолка займає всі вулочки. Меду повно, що є чудово, ми нічого не будемо в них скорочувати. Так ми їх і залишимо. Бджолки достатньо. Так, кладемо їм обов'язково пластинку і кладемо наше утеплення. У цих меду достатньо, підставляти рамку за заставну ми їм не будемо. Ну, ми зробимо так для всіх, але трішечки пізніше. Трішечки пізніше, нехай вони трішечки після цих всіх справ освояться. І трішечки пізніше всім дамо е, ось ці малометки. Для того вони нам і залишилися, щоб навесні їх роздати. Побачимо п'ять рамок. Дивимось. Корму достатньо. Бджоли достатньо. Значить, ставимо їм пластинку, утеплюємо. Стосовно е, піджимання бджіл, да, є люди, діляться на дві категорії. Є хто це абсолютно не робить, а є люди, які роблять це дуже, дуже р'яно, скажімо так. Дуже р'яно в плані, ну, треба прям все закрити, все, е, скажімо так, піджати, там дві рамки залишити. Так робити теж не треба. Дивитись від ситуації, від поточної.
Так. Дивимось від поточної ситуації. Якщо ситуація потребує сильного скорочення, значить сильно будемо скорочувати. Якщо не потребує, значить не сильно. Все. Поставили і зафіксували собі двадцять п'ять, п'ять рамок. Я нагадую, що будь-який препарат, навіть відомих брендів, треба робити таким чином, щоб потім не жаліти. Знаєте, зробити краще зайву дію, ніж потім ображатися, ругатися, дзвонити там, виясняти відносини і так далі. Все. Накрили. Тут, тут. Ось така краса. І все.
Що, а бджіл в кормушці в нас ще не було. Що тут знайшли собі, не знаю. Лежить, як її, перловка і січка. Щось собі знайшли цікаве.